Бориспіль без будинку культури вже двадцять чотири роки. Ця тема не сходила з вуст ані громади, ані представників ЗМІ. Неодноразово бориспільці наполягали на тому, що місту з неймовірною кількістю культурно-масових подій конче необхідний будинок культури.
Только дом культуры, потому что это просто позор. В таком городе большом, где столько населения, нет дом культуры. Какие-то непонятно, то заправка, чи машина это ремонт. Но это просто позор этому городу, что нет дома культуры. Детей некуда повезти. Я не знаю, в Киеве люди живут, даже в селе, в селах есть дом культуры, кроме как в Борисполе.
Хотіли будинок культури – отримуйте. Вже через декілька днів відбудеться урочисте відкриття нового палацу мистецтв. А поки що там активно ведуться ремонтні роботи. Виконроб Василь Іванович не звик до об'єктивів телекамер і до останнього соромився давати інтерв'ю. Але для нас зробив виключення та розповів про хід ремонту.
Він знаходився після пожару. У нас там оце, горіло на сцені, горіло в залі, було все закопчено. Ми поміняли перекриття у цьому, на, на пола сцени, поміняли перекриття пола актового зала, обновили всі стіни, підлоги, це само собою, і обновили навіть нас цей стіни і, і цей підвісний потолок. І за, по-новому вже переложено це облицювання плитки плиткою, всі в нас зробили санузли, по-новому поставили сантехніку, зробили підлоги у фоє, актом цих, у гардеробі, в коридорі. Практично зробили капітальний ремонт першої половини будинку культури.
Десять чоловіків на чолі з Василем Кардашевським протягом року приводили до ладу приміщення на Радгоспній один. Роботи зроблено багато і ще більше попереду. В робочому одязі та з інструментами в руках в будинку культури можна побачити і Наталію Сиворакшу, яка буде керувати закладом.
Ну, майже ціле покоління виросло без нього. А от. І на сьогоднішній день то не тільки альтернатива, це, ну, я знаю, знахідка. В місті нарешті буде будинок культури.
Родзинкою будівлі є сцена. Красива, велика, оздоблена сучасними приладами та збудована відповідно до всіх правил. Тому кожен, хто вийде туди хоча б раз, ніколи не захоче з нею розлучатися.
Це сцена дасть можливість всім нашим народним колективам, колективам, які у нас є творчі, аматорські, дитячі колективи, вони нарешті будуть мати цю сцену. Їм їх хлібом не корми, а вот тут вот сцена, им не надо вот там якісь там, ну я не знаю, кабінети там в красному дереві і так далі. Сцена. Оце саме головне, що для, для наших колективів треба і для творчості.
Планів у Наталії Павлівни, як у Наполеона, а найголовніше, що вона щиро вірить в їхнє здійснення.
Зокрема, в будинку культури працюватимуть хореографічний клас, студія звукозапису та дві музичні студії, молодіжний парламент, театр моди, школа майстринь народних вишиванок та соціальний проєкт для проблемних родин «Батьківська школа».
Це не тільки, ну, как би, ну, на гора продукт уже творчий видавати. Тут і система така спілкування, духовного якогось розвитку, тепла. От, щоб цей був будинок от будинком, от будинок культури. От приходиш і душа радується.
Відремонтували будівлю не лише всередині, а й зовні, а також зробили благоустрій, прибрали смітник, який створили мешканці мікрорайону. Оглянувши будівлю, на нововстановлених вікнах ми вже побачили сліди від забавок зі зброєю. Але сподіваємося, що після відкриття закладу байдужість та безкультур'я зникнуть, а натомість прийдуть вихованість і любов до прекрасного.
От мені здається, от з відкриттям цього будинку оцей район, ну, буде центральний. <laughs> Вони будуть самий головний.
Нову домівку для бориспільських талантів вже побачив губернатор Київщини Анатолій Присяжнюк. Йому провели екскурсію, показали вже діючу спортивну залу та розповіли про плани на майбутнє. Тож чекаємо на відкриття такого бажаного закладу міста – будинку культури, яке відбудеться двадцять восьмого жовтня. Лія Бурлака, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».